Аватар. Останній захисник від Нетфлікс. Це серіал, який дійсно може вразити будь-кого. Адже в моменти, коли здається, що гірше вже бути не може, адаптація пробиває дно з такою силою, що земля трясеться. Я серйозно кажу, Нетфлікс дійсно навчились підкорювати стихії. Однак все ж не в класичному розумінні. Давайте по порядку. Магія води є. Тої кількості води, як в цьому серіалі, не було навіть в моїй дипломній роботі. Магія землі – запросто. Адаптатори легко знищать та закопають все, що вам подобалось в оригіналі. Магія вогню? О, тут навіть казати нема про що. Те, як горить у фанатів, не описати простими словами. Що ж до магії повітря, навіть не знаю, що такого мали дунути сценаристи, щоб прийти до тих рішень, що були показані в адаптації. З кожною серією в серіалі стає все менше логіки. Всі помилки, зміни, упущені моменти, чим далі, тим більше об'єднуються у великий сніжний ком. Чесно, закінчивши передивлятися адаптацію вперше, в мене були надії, що справжні фанати оригіналу знищать її в коментарях. Однак, на диво, багатьом вона сподобалась. Тоді мені не залишилось нічого, окрім як сказати.
Гаразд. Я зроблю це сам.
І саме таким чином ми дістались вже до п'ятої частини огляду. Тож вкотре дякую всім, хто залишається зі мною. Погнали! А починається епізод із того, як головні герої тікають від солдатів з народу вогню. Причини даних подій залишаються за кадром, однак, як ми дізнаємось пізніше, приводом для конфлікту слугував невдалий флірт Сокки із воїтелькою з народу вогню. І це, ну просто без коментарів. Давайте зупинимось на тому, що з тим, як його показали в серіалі, я просто не вірю, що він міг би бути ловеласом. Взагалі, сцена була необхідна для того, щоб показати нові прийоми Катари, які в подальшому друзі обговорюють вже в польоті.
Такі диски роблять маги землі. Я просто зробила по-своєму.
Те, як вона їм навчилась, пояснили доволі органічно, і подібних моментів, де різні народи використовували схожі прийоми, вистачало і в оригіналі. Однак їх чергова згадка про те, що вони знайдуть собі на полюсі вчителя, мене добиває. Нащо це обговорювати весь серіал, якщо фактично ніхто з них не буде там нічому вчитись? Просто аби було, щоб виглядало канонічно? Як на мене, то це просто знущання. Далі герої бачать наслідки пожежі, влаштованої загарбниками з нації вогню, і відправляються перевірити їх особисто. Всім, хто дивився оригінал, одразу стає зрозуміло, що ми виходимо на арку з Хейбаєм.
You must be the Heibai spirit. My name is...
What? My name is. My name is.
Однак, на диво, йому якраз в наступних серіях приділено небагато уваги. Після фрагменту, де персонажі майже покадрово цитують оригінал, коли Аанг звинувачує себе у тому, що сталося, а Катара заспокоює його, нам показують дівчинку, яка також гуляла в лісі. Сокка намагається вийти на контакт з нею, відсилаючи нас на видумане ім'я Аанга з мультфільму. Однак в цей момент повертаються інші та випадково лякають дитину. Дівчинка губить свою ляльку, і команда Аватара переслідує її, щоб повернути іграшку. Взагалі, якщо абстрагуватись, сцена виглядає доволі крипово. Дитина гуляла в лісі, а тепер її переслідують три незнайомих тінейджера. Коли дівчинка добігла до батька, той прикриває її, і ми бачимо, що місцеві чимось налякані. Могло здатися, що вони, подібно жителям острова Кіоші, обережно відносяться до чужинців. Однак виявляється, що через дії нації вогню в їх лісі почали відбуватися дивні речі. Врожаї гинуть, тварини не пасуться, люди зникають. Тож в цей раз аватару доведеться вперше зустрітися з містикою. А тим часом нас переносять до Зукко, який вислуховує рапорт солдата та справедливо принижує розумові здібності останнього, оскільки той нічого не зробив, щоб розвідати очевидні зачіпки. При тому нам намагаються виставити це як зверхню поведінку зі сторони принца, коли фактично той поводиться більш ніж стримано, з такою-то командою геніїв. Далі ми бачимо сцену, яку б краще не бачили. Азула невміло намагається маніпулювати батьком, завалюючи його лестощами та натякаючи, який чудовий солдат командувач Джао, що зміг знайти аватара, майже не маючи ресурсів. Тож треба його за це нагородити. Озай погоджується піти на поступки, однак одразу розставляє крапки над «і», відмітивши, що саме Зукко знайшов аватара, і саме подібних вчинків правитель чекає від свого спадкоємця, а не пустих лестощів. Нам показують реакцію дівчини на все це, і вона ледве не розревітись готова. Це так серіал показує сильного персонажа? Безумовно, в мультфільмі в неї також був переломний момент, але все ж ближче до фіналу історії. Момент, коли вона розуміла, що її ідеали не допоможуть їй отримати все, чого вона бажає, і що страх, в якому вона тримала своїх підлеглих, не гарант їх вірності. Саме це виводило її з балансу та позбавляло впевненості в собі. Однак на протязі всього мультсеріалу вона поставала перед нами як бойова машина, монстр без недоліків та слабких місць. І саме тому її фінал чіпляв нас так сильно. А тут Є відчуття, що вона зламається від першої ж невдачі. В наступній же сцені ми повертаємось до Аанга з командою. Тут глядачів коротко вводять в курс справи про зв'язок світу духів зі світом людей та про те, яка роль аватара в підтриманні балансу між ними. Хлопчик вкотре заявляє про свою відповідальність за світ і про те, що, грубо кажучи, саме він має вирішувати всі існуючі проблеми. Загалом сцена нічим не примітна і слугує скоріш як експозиція. Далі друзі шукають місце, де межа зі світом духів буде найтоншою, та знаходять вівтар Хейбая. Аанг вирішує, що саме тут він може вийти у світ духів та зупиняється для медитації, поки його друзі займаються своїми справами. Проходить значна кількість часу, перш ніж в юного аватара виходить щось зробити. Однак, коли ж він нарешті опиняється у світі духів, разом із ним туди потрапляють ще й Сокка з Катарою. В оригіналі такого не було. Однак в продовженні у вигляді легенди про Кору проводились подібні ритуали, де використовували провідника, щоб перейти межу. Тому, щоб видати оцінку подібним змінам, подивимось, для чого ж адаптатори прибігли до них. Друзі Аватара розбираються із тим, як їм бути у світі духів, а нам тим часом показують Зукко, який разом із дядою проводить розвідку у поселенні, звідки прийшла інформація про магів води. Із діалогу з місцевим барменом стає зрозуміло, що чутки про Аватара розповсюджуються швидше, ніж принц очікував, в зв'язку з чим вже зараз на того може відкрити полювання будь-хто. Поки родичі вирішують, що їм робити, фоном нам представляють найманку Джун та її звіра. Варто визнати, виглядають вони більш ніж канонічно. Акторка попала в визначений образ, а тварина не виглядає зовсім вже штучною. Перекинувшись кількома фразами із королівською сім'єю, вона йде. Однак нам натякають, що Айро зацікавився послугами, які може надати ця дівчина. Послугами найманки, звичайно. І нас знову повертають до головних героїв. Аанг із Катарою обговорює тонкощі світу духів та згадує все те, чому вчив його монах Гіацу. Тим часом Сокка лякається від кожного куща, і нам, можливо, дають посилання на духа жабу, який фігурував ще у флешбеках про аватара Вана з легенди про Кору.
О, це ропуха чи ропуха щось?
О, ти просто невинна жабка.
І хто тепер невинна жабка?
Друзі філософствують про духовність та причини, чому місцеве населення могло потрапити в світ духів. І... Привіт, Ван Шитонг, бувай, Ван Шитонг. Стоп! Що це було? У лісі, через який пробирається команда, вони зустрічають духа знань Ван Шитонга. І... нащо він тут? Чому він тут?
Ви можете мені пояснити? Друзі буквально зустрічають духа, який зазвичай не покидає своєї бібліотеки без поважних причин. Навіть для збору нової інформації в нього були помічниці. Той каже героям пару слів про місцеві загрози, які ніхто крім Аанга не розуміє, коли в оригіналі всі вільно спілкувались з духом. І, попередивши, що зі стежки сходити не можна, летить звідти. Типу, що? Він тепер працює гідом на півставки чи що? Ладно, ладно, це фрагмент на 2 хвилини. Напевно, далі все буде логічніше, так?
Ні.
Та перш ніж ми встигли зрозуміти, що це взагалі було, нам показують тренування Азули. Дівчина зривається на своєму вчителі та вибиває з нього весь дух. І якщо б не її подруги, в нації вогню стало би на одну людину зі шрамом більше, адже принцеса не збиралась зупинятись. Поки побитого чоловіка відводять в сторону підлеглі, Тай, Лі та Мей намагаються заспокоїти дівчину, говорячи, що та вже досягла ідеалу. Однак, як ми бачимо, принцеса вже помішалась на тому, щоб довести свою перевагу над іншими. І хіба це наша Азула? Комусь щось доводити? Нащо? Дівчина завжди була самодостатньою. Це саме Зуко так сильно хвилювало його честь, що це навіть встигло стати локальним мемом.
See the family resemblance?
Не бачиш фамільної схожості?
Here's a hint.
Я тобі натякну.
I must find the Avatar to restore my honor.
Я повинна знайти аватара, щоб відновити свою честь.
It's okay.
Можеш сміятися.
You can laugh.
Це смішно.
It's funny.
Принцеси ж був ярко виражений комплекс переваги, коли людина впевнена у тому, що краще за інших. В серіальній же версії можна помітити хіба що комплекс неповноцінності. В наступній сцені нас повертають до принца Зуко та дядечка Айро. Старий генерал намагається донести юнаку, що не можна постійно діяти, дотримуючись якихось ефемерних правил, адже життя не прописане за методичкою. Тому спонукає хлопця задіяти найманку в пошуках аватара. Після невеликої суперечки, що немов прописано обов'язковим пунктом в їх відносинах, Зуко погоджується змінити підхід. Коли ж ми повертаємось до команди Аватара, то спостерігаємо за тим, як вони продовжують свій шлях. І після того, як Аанг все ж зізнається, яка небезпека може чекати його друзів, їм, по заповітам подібних історій, доводиться зійти зі стежки, з якої їм було наказано не сходити. Все через те, що вони зустріли на своєму шляху Хейбая, якого не дуже хвилювали ефемерні правила. Команда намагається відбитись від розлюченого звіра, однак, виявивши, що у світі духів не працює магія стихій, трійка не знаходить рішення краще, чим як дати драпака у різні сторони, через що друзі остаточно гублять одне одного. І після того, як Хейбай напустив з рота туману, Більше ми його в серіалі не бачимо. Тобто, серйозно, арка, яка в оригіналі буквально була присвячена тому, щоб знайти баланс з природою, самий сенс якої був у тому, щоб Аанг знайшов спільну мову з духом лісу, в адаптації так і не отримує розвитку та завертає зовсім в іншу сторону. Варто тільки було друзям розділитись, як у той же момент Сокка зустрічає вже нового духа. І хто це? Кіцуне? А ти тут звідки? Щось не пам'ятаю в історії про аватара даного духа. Ах, то ти ще, виявляється, і Юї? Це з яких пір символ божества рисівництва Інарі, яким являється Кіцуне, встиг перекваліфікуватися у втілення духу місяця? Я не розумію, в цьому серіалі що, десь проводиться екзамен по зміні професії? Чому усі духи в цій серії немов підміняють когось іншого? Ху, ладно. Напевно, в них були причини добавити дівчину в цю арку, так? Так?
Ні.
Все, що приносить цей діалог, це ствердження від лисиці про те, що Хейбаю боляче, а також момент, де Юй відмічає, що Сокка використовує жарти як захисний механізм. Тобто, при зустрічі вже в реальному світі вона подібного йому заявити не могла? Кіцуне йде, залишивши Сокку наодинці,
Ти наодинці сам себе питаєш, що робити маєш.
а нас переносять до Катари, яка також блукає лісом. І після доволі крипової сцени, де дівчина бачить дитяче втілення самої себе, нас закидає у її минуле. І, варто відмітити, флешбеки обіграні добре. Ми повертаємось до племені води у час, коли все було ще спокійно. Катара порається із сім'єю по дому, допоки не розпочинається напад на їх поселення. Її мати намагається сховати доньку, однак тоді ж до них у іглу приходить солдат з ворожої нації. Він розшукує магів води та погрожує жінці. І саме тоді ще маленька дівчинка допускається рокової помилки. Вона вирішує використати магію, щоб захистити свою маму. Однак, ще не маючи належних здібностей, їй не вдається щось зробити. Проте увагу солдата вона все ж таки привернула. І тому її матір бере на себе провину, роблячи вигляд, що це саме вона, маг води, через що жінку вбивають на очах у доньки. Подібного не було у мультфільмі, і насправді сцена вражає своєю жорстокістю. Більше того, місцями адаптаторів навіть хочеться похвалити за сміливі рішення. Однак, якщо задуматись, то це мав бути максимально травматичний досвід для дівчинки, після якого вона навряд чи ще колись захотіла би користуватись магією води, адже пам'ятала би, до чого це призвело. Тому в перших серіях адаптації вона не стала би самостійно тренуватись десь на кораблі чи взагалі деінде. По-хорошому, тоді саме Аанг мав надихнути її знову почати вивчати магію. І на протязі серіалу ми би дивились, як вона поступово переступає через себе, використовуючи магію спочатку тільки для захисту, а згодом і для нападу на ворогів.
Тому моя претензія направлена навіть не на цю сцену, а на те, що її наслідки майже ніде не враховуються в новій версії історії. Тож, після того, як виявляється, що всю цю виставу влаштував Кох, який показується перед дівчинкою, нас переносять до Сокки. Хлопець також отримав особистий флешбек. І вже він майже нічим не примітний. Все, що нам показують, це те, що в хлопця немає таланту до управління кораблем, що не дуже подобається його батьку-вождю. Якщо коротко, то сцена просто дублює те, що ми дізнались раніше із розмови юнака з інженером. Тож, як і в минулих оглядах, відмічу, що подібна драма здається мені доволі притягнутою. Тому, коли Кох приходить вже за юнаком, нас повертають до Аанга, який шукає друзів. Викрадач облич намагається провести й аватара, але хлопчик швидко розгадує ілюзію та продовжує свій шлях. Тому він особисто зустрічається зі злим духом і... О, схоже, той також працює за сумісництвом. Давайте поясню. Вся концепція Коха з оригіналу складалась у тому, що він міг вкрасти обличчя будь-кого, хто проявить емоції по відношенню до нього. Саме тому він намагався налякати чи здивувати своїх жертв. Він не впливав на них фізично, не відкладав їх на обід, як у цій версії. Однак провокував на емоції, змінюючи обличчя одне за одним. Проте в адаптації ж Аанг зовсім не контролює міміку, та все одно залишається в повному порядку. То звідкіля ж всі ці глюки та ілюзії? А все просто. Кох полює у тумані загублених душ. Все звучало би логічно, якби не одне але.
The fog is actually a spirit that infects your mind and slowly drives you mad, imprisoning you in your own darkest memories.
Туман насправді і є духом, який заповзає у тебе і повільно зводить тебе з розуму, ув'язнює тебе у твоїх найгірших спогадах.
І якби Кох забрався у нього, за логікою сам би опинився в його полоні. Тобто чомусь сценаристи вирішили, що здатність вкрасти обличчя своєї жертви, викликавши в неї одну емоцію, звучить сильно просто. Краще один дух видує з рота іншого духа, в якому буде полювати третій дух. Отак, це звучить ліпше. Хто схвалював ці рішення, і гадки не маю. Однак за такі свіжі ідеї можна хіба що вліпити освіжаючого ляпаса, але ніяк не видати нагороду сценаристу року. В ході діалогу стародавній дух згадує історію протистояння з аватаром і те, що вкрав раніше обличчя в тої, кого Аанг любив в минулому житті. І вам не здається, що вона якась темнувата? Ні? Та що ви, я ні на що не натякаю. Напевно, це автозасмага. Точно, не може ж бути такого, щоб у світ одних лише азіатів потрапила єдина афроамериканка. Ні?
Ладно, каст акторів третього плану – це не те, що має нас хвилювати. Кох згадує, що минула версія Аватара вкрала щось у нього. І вже цей момент взагалі заслуговує окремого розбору. Однак до нього ми повернемось в огляді на шостий епізод, де про це згадується більш детально. Не знайшовши спільної мови із духом, Аангу доводиться тікати, і він нарешті повертається на стежку. Звідти він знаходить шлях до якогось будинку та, зайшовши туди, бачить старого друга, монаха Гіацу. Спочатку він скептично ставиться до чоловіка, вважаючи його черговою ілюзією. Однак після декількох жартів від того, які були відомі тільки їм, заспокоюється, ніби це вагомий аргумент в подібній ситуації. Однак, якщо згадаємо Катару із Соккою, то ті також бачили видіння про щось, що було відомо тільки їм. Тому спишемо все на те, що Аангу просто пощастило. В ході розмови хлопчик дізнається, що його старий наставник чекав на нього, щоб допомогти в важкий момент. Саме тому, коли інші монахи вже перейшли до наступного циклу, дух Гіацу ще залишався у цьому будинку. Взагалі, поява старого наставника Аанга нагадує подібний момент в легенді про Кору, де з'являвся дядечко Айро та допомагав новому аватару в її подорожі. Однак, коли доходить до справи і Аанг просить поради, його друг відповідає, що не знає, як бути аватаром, і мов вважає, що хлопчику самому відомо значно більше. Такий собі порадник, якщо чесно. Проте, коли аватар згадує, що його друзі у біді, Гіацу все ж підказує, до якої з минулих своїх версій краще звернутись Аангу, щоб розібратись із небезпечним супротивником. Хлопчик вже спішить до храму аватара Року, та перш ніж він пішов, старий друг зупиняє його. І добре, визнаю, ця сцена була хороша. Момент, де Гіацу просить хлопчика відпустити минуле і пояснює, що той не врятував би кочівників, навіть якби залишився в храмі, дійсно важливий для розвитку героя. Актори добре зіграли, а коли Аанг питає, чи зможе він повернутись до свого друга, ми вже розуміємо, що це їх остання зустріч. Однак наставник заспокоює учня, говорячи, що в них ще буде багато часу, адже розуміє, що затримайся хлопчик надовше, то може не встигнути врятувати своїх друзів. Це момент, коли не тільки Аанг відпускає минуле, але й його вчитель нарешті іде далі. Хлопчик покидає світ духів та, посадивши жолудь перед вівтарем Хейбая, щоб задобрити духа, відправляється в дорогу до храму Аватара Року. А завершується епізод на монолозі монаха, який наставляє старого друга у путь під нарізку із кадрів з героями серіалу.
Чесно, навіть не хочеться знову акцентувати на них увагу, тому я і не буду. Які ж в мене висновки з приводу цього епізоду? Відверто кажучи, неоднозначні. В серії безліч жахливих моментів, що лише нищать логіку оригінального твору. Складається враження, що сценаристи вирішили зібрати все, що їм було відомо про світ духів, з усіх історій про Аватара та поєднати в одну серію. І ось що-що, а намішати в одну кашу різні арки вони люблять. Навчились би вони ще робити це органічно. Однак, разом із тим, сценаристи все ж змогли привнести декілька цікавих змін та емоційних сцен, які могли б зачепити навіть фанатів оригінальної історії. Тому хотілося б завершити на позитивній ноті. Скажімо, що монах Гіацу заслужив своєю появою невеликий плюс в карму цього епізоду.